Ботанічний сад імені Гришка запрошує всіх охочих допомогти доглядати за рослинами. Потрібно косити траву, займатися прополюванням та прибиранням. 2 дні поспіль волонтери працюватимуть в саду рододендронів. І як це відбувається, що саме роблять і чи багато охочих допомогти ботсаду, розкаже наш такий сонячний, яскравий Святослав Тромса, який теж поїхав, очевидно, що допомагати. Святе, привіт тобі.
Та привіт тобі, Олесю. Починаючи з 9 ранку у ботсаду, у саду рододендронів кипить робота. Ви можете бачити, там позаду мене ще порпаються з рослинами і якраз прополюють азалію поліську. Так називається один із видів рододендронів. І сьогодні якраз близько 10 волонтерів вже долучилися до допомоги. Ми перебуваємо у такій ділянці, яка називається «Пори року». І якраз сад рододендронів, його відносять до весняної пори. Тут близько 80 видів. Перший починає квітувати десь наприкінці березня, і останній квітує навіть зараз, тому якби дуже необхідно прибирати десь бур'ян, очищати і якраз доглядати всі ці рослини. І 25 років тому тут, до речі, от облаштували цей сад і ще тоді розуміли, наскільки багато роботи і сил сюди потрібно вкладати. Тому вже багато років поспіль от запрошують волонтерів долучатися от протягом весняно-літнього періоду для того, щоб елементарно прийти там або покосити траву, або позбирати сміття, або попрополювати рослини, ну або просто, знаєте, допомогти руками, хто де чим може. І, власне, ми поспілкувалися із кількома волонтерами сьогодні, і також із заступником директора ботсаду, який розповів, наскільки великі потреби зараз в людях і скільки людей чекають щодня, аби, знаєте, зробити все, що потрібно в ботсаду. Давайте почуємо їх.
Саме я прийшла сьогодні вперше, але це об'яву я читаю постійно, але прийшла б раніше, але не завжди маю змогу, бо я працюю, є особисті справи. Але я з великим задоволенням сьогодні працюю тут.
Я переселенка із Донбаса. Син у мене воює. Зараз безвісті відсутній. Ми надіємося, що він скоро повернеться. Хочеться мені, я пенсіонерка, і тому хочеться допомогти чимось, вкласти якийсь внесок, внести в це, в нашу перемогу. І тому я другий рік ходжу.
Починаючи десь з середини весни, закінчуючи серединою осінню, це, ну да, місяців, 6 місяців. Оця робота, як, ну, дійсно нам треба дуже багато людей. Як мінімум, от у нас близько, ну, таких технічних працівників десь 50-70 чоловік є, і нам ще така кількість треба на оцих півроку. Тобто близько 100 чоловік, волонтерів ми приймаємо, ну, ми б дуже раді були, якби приходило от стільки людей у нас на оцей весняно-літній сезон.
Можливо, хтось запитає, а чому у Національному ботанічному саду не винаймуть більше працівників, аби, знаєте, якраз обробляти всі ці 130 гектарів землі, гектарів з зеленими насадженнями у центрі столиці. Але насправді через скорочені бюджети і через те, що почалося повномасштабне вторгнення і дуже скоротилися відвідування до ботсаду, вони власними силами, звісно ж таки, не справляються. І от зазначу, що коли створювали ботанічний сад, тоді тут працювало 1200 працівників, як розповів нам заступник директора. Але зараз ви почули, що це 50-70. І тому запрошують активно долучатися волонтерів. Зазвичай їх приходить десь 20-30 по середам і четвергам. Якраз це волонтерські дні з 9 до 12 ранку. Але от бачите, кажуть, що якби було більше, то, звісно ж, роботи вдалося б зробити набагато більше. Тож запрошуємо всіх вас. Зараз ви побачите якраз номер телефону Ірини, яка відповідає тут за волонтерську діяльність. Можна телефонувати їй, і якраз по середам і четвергам з 9 до 12 ви можете підходити до центрального входу до ботанічного саду, телефонувати їй, вона вас забирає і безкоштовно якби пропускають, і ви зможете годинку або хто скільки може попрацювати, аби, знаєте, наше національне надбання, адже це національний ботанічний сад, він виглядав охайним і прибраним. Олесю, передаю тобі слово.
Дякую, Свята. Я єдине, що скажу, що такий проміжок часу трішки незручний для людей, які працюють. Тому було би більше волонтерів, було би, очевидно, що більше бажаючих, якби, можливо, трішки додали ще якийсь інший час. Це як ідея передати пані Ірині. Святослав Тромсик з ботанічного саду Гришка, де от просять волонтерів приходити допомагати, тому що багато чоловіків, які працювали в ботсаду, пішли захищати нас із вами, і просто робочих рук не вистачає. Тож, якщо у вас є час, можливість, набирайте. У нас там був телефон пані Ірини, і приходьте попрацювати.